Вправа 1015. Побудуйте графік функції y дорівнює x плюс 2, де x більше рівне мінус 4, менше рівне 3, склавши таблицю для цілих значень аргументу. Ну що ж, давайте будемо виконувати це завдання. Я вже склав таблицю, де зазначив, що x у нас міняється від мінус 4 до 3 з кроком 1, відповідні значення я записав. А зараз давайте визначати відповідні значення y. Записуємо тоді перша дія. Отже, y дорівнює x плюс 2. Замість x спочатку пишемо мінус 4, тоді плюс 2, це буде дорівнювати мінус 2. Є? То в нашій таблиці ми заповнюємо, якщо x дорівнює мінус 4, то y дорівнює мінус 2. Наступне, друга дія. Отже, у нас вже буде мінус 3 аргумент, плюс 2, це буде дорівнювати мінус 1. Є? То в нашій таблиці записуємо, якщо x дорівнює мінус 3, то y дорівнює мінус 1. Так, третя дія. Отже, замість х пишемо мінус 2. Мінус 2 плюс 2 це дорівнює 0. Є? То записуємо в нашій таблиці, що якщо аргумент дорівнює мінус 2, то значення функції дорівнює 0. Ну а зараз записуємо четверта дія. Отже, якщо наш аргумент мінус 1, то мінус 1 додати 2 буде дорівнювати 1. То в нашій таблиці зазначаємо, що якщо х дорівнює мінус 1, то значення y дорівнює 1. П'яте. Отже, у нас аргумент уже 0, то ми записуємо, що 0 додати 2, це буде 2. Записуємо в нашій таблиці, якщо х дорівнює 0, то значення аргументу у нас 2. Далі шосте. Якщо наш аргумент одиниця, то ми записуємо, що 1 додати 2 буде 3. Записуємо тоді, що значення нашого аргументу, якщо х дорівнює одиниці, буде 3. Ну і тоді сьоме записуємо. Якщо х у нас дорівнює аргумент 2, то 2 плюс 2 це дорівнює 4. Є? То записуємо, що якщо х дорівнює 2, то наш аргумент 4. Ну і восьме. Якщо х у нас дорівнює 3, то 3 плюс 2 це дорівнює 5. Є? Записуємо, що наш аргумент тоді, якщо х дорівнює 3, буде складати 5. Наша функція буде складати 5. Є? Ну що ж, ми заповнили таблицю. Зараз давайте тоді я жовтим буду відкладати графік нашої функції. Будемо ставити відповідні точки на перетину по х мінус 4, по y мінус 2, то це у нас точка буде ось тут. Поставили точку. Далі мінус 3, мінус 1. На перетині по х мінус 3, по y мінус 1 ставимо точку.
Це буде точка мінус 3, мінус 1. Далі мінус 2, 0, по х мінус 2, по y 0. Ставимо точку. Далі мінус 1, 1, ставимо точку. Далі по х 0, по y 2 ставимо точку. Далі по х 1, по y 3 ставимо точку. Далі по х 2, по y 4 ставимо точку. Ну і по х 3, по y 5 ставимо точку. Є. Ну що ж, ми отримали точки, які лежать на одній прямій. Це лінійна залежність. І давайте ми зараз з'єднаємо ці точки. Ви можете лінійкою, у мене є інструмент, що з'єднує дві точки. Ось я проводжу через усі ці точки прямо. Ось вона є. Ну, а зараз даємо, ми вже графік побудували, переходимо до першого завдання. Отже, чи належить графіку точка С з координатою 2 і 5? Давайте ми побудуємо цю точку С, давайте я червоним її побудую. Отже, на перетині 2 та 5 ставимо собі точку і позначаємо, що це буде точка С. Отже, ми бачимо, що ця точка С не лежить на цьому графіку. Записуємо, що точка С не належить графіку. Є? Ну що ж, а зараз чи належить графіку точка D з координатою мінус 2 та 0? Давайте на перетині мінус 2 та 0 поставимо точку. Є. І позначимо, що це у нас буде точка D. Підписуємо. То видно, що точка D у нас належить графіку. Записуємо, що точка D належить графіку. Є. Друге. Знайдіть за графіком значення функції, якщо х дорівнює мінус 3 і х дорівнює 1. Ну що ж, записуємо, якщо у нас х дорівнює мінус 3, так, пишемо, то y тоді дорівнює. Ну що ж, опускаємо перпендикуляр, якщо х дорівнює мінус 3, ось він, до нашої графіка функції, а потім опускаємо перпендикуляр на вісь y. Бачимо, що y при цьому дорівнює мінус 1. Є? Ну і пишемо, якщо Х дорівнює 1, то y тоді дорівнює. Опускаємо перпендикуляр з осі x, де x дорівнює 1 до нашого графіка функції. Ну а потім з нього на перпендикуляр на вісь y. Бачимо, що тоді y у нас дорівнює 3. Є? Переходимо до третього завдання. Знайдіть за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції y дорівнює 1, y дорівнює 5. Записуємо, що y дорівнює 1, якщо x дорівнює. Опускаємо перпендикуляр, там де y дорівнює у нас одиниці, до графіка нашої функції. Так, а потім опускаємо перпендикуляр з відповідної точки на вісь іксів і бачимо, що x у нас дорівнює мінус 1. Якщо x дорівнює, пишемо мінус 1. І знову y записуємо дорівнює 5, якщо x дорівнює. Отже, опускаємо перпендикуляр, якщо y дорівнює 5 до нашого графіку. Так, то потім від графіку опускаємо перпендикуляр на вісь іксів і бачимо, що x у нас тоді дорівнює 3. Записуємо, що x дорівнює 3. Є. Записуємо відповідь. Отже, графік ми побудували. Перше запитання, чи належить графіку точка С? Записуємо перше. Ні. Ні. Точка D. Так, належить. Є. Друге. Знайдіть за графіком x, відповідне значення y, пишемо мінус 1 і 3. І в третьому завданні знайдіть за графіком значення аргументу, записуємо мінус 1 і 3. Є.